Якщо ви граєте в Fortnite досить давно, вмієте будуватись вище базового рівня, тоді це відео точно не для вас. Але не спішіть закривати. Включіть його просто на фоні, можете навіть без звуку. Лишніх переглядів ніколи не буває. В цьому відео я розкажу вам базові нюанси будування. Скажу, як будувати дев'яносто, як забудувати бокс, як пушити гравців, як правильно спускатись з ХГ, як забудовуватись в лейті і багато інших дрібниць для новачків. Так, звісно, це не топові якісь прийомчики, але як для гравців, які грають на початковому рівні, це ті базові штуки, які повинен вміти кожен гравець. Навчитись цим фішкам не важко, бо це по суті навіть не фішки, а просто базові навички будування. Фішками це назвати важко. Для початку зайдіть в налаштування у вкладку зі шестернею і включіть турбобудівництво. І також нижній параметр поставте на None. Далі, звісно, по бажанню, але якщо ви не знаєте, на які кнопки краще будуватись, раджу зайти в налаштування клавіатури і в параметрі Building Edit встановити кнопку E або F, як вам зручніше. І в другому слоті поставте колесо мишки вниз. І те ж саме зробіть з Reset Building Edit, тільки без кнопки E або F, лише колесо мишки вниз. Можливо, хтось з вас не в курсі, як потрібно редачити рампу. Ви просто берете, редагуєте її і рухаєте мишкою вверх-вниз чи вліво, чи вправо. Але, щоб швидко заредачити, це можна робити трохи по-іншому. Редагуйте рампу і в залежності, як ви хочете її поставити, рухайте мишку не по прямій, а навскіз. Таким способом редагування відбувається набагато швидше. Якщо, звісно, привикнути до такого способу. Будування бокса. Почнемо з самого простого. Бокс будується дуже легко. Ставите чотири стінки на триста шістдесят градусів, підлогу і конус над собою. В боксі можете також поставити конус, редагувати його ось так, залізти під верхній конус, редагувати верхній конус і дивитись у всі сторони, чи є біля вас інші гравці. Ну або іншим способом ви можете заредачити стелю і просто заскочити під верхній конус. Якщо ворог буде наближатись, він з великою ймовірністю може не очікувати, що ви будете сидіти під конусом, а не в боксі. І якщо ви швидко заредачите, у вас буде перевага і ви зможете вбити свого противника. Щоб швидко і правильно будувати бокс, ви повинні стояти посередині стіни і на відстані від двох до чотирьох метрів поворотом на триста шістдесят градусів, зажавши ел ка ем, ви швидко зможете поставити чотири стіни. Якщо ви будете стояти неправильно, ви витратите дуже багато ресурсів і побудуєте просто шалаш. До речі, про шалаш. Якщо ви граєте в тріо чи в сквадах, такий лайфхак може допомогти вам швидко побудувати ідеальний шалаш. Якщо у вас вікеї чи ви в лейті хочете в швидкому темпі проставити чотири бокса. Щоб побудувати шалаш, ви можете зробити це на око. Але якщо у вас це не виходить, можете поставити підлогу, стаєте на край і будуєте стіни. До речі, якщо ви хочете просто захилитись і не маєте бажання отримати, наприклад, двісті в голову зі снайперки, поки сидите на відкритій місцевості, для цього вам не потрібно будувати цілий бокс. Навіть наоборот.
Люди в більшості випадків агряться на бокс, а якщо ви просто побудуєте підлогу і конус, чи лише конус, якщо це, звісно, рівна місцевість, бо конуси не завжди ставляться нормально, ви зможете і зекономити ресурси, і не привертати до себе увагу. Будуйте конус з камня. В конусі з камня, навіть якщо гравець підійде впритул до вас, він нічого не побачить. Але якщо це швидкий захил на десять секунд і ви побіжите далі, то можете сидіти і в конусі з-під дерева. Просто в конусі з камня надійніше, там немає щілин, через які вас можуть запалити інші гравці, ну і, звісно, прочність матеріалу. Коли ви хочете залутати легендарний сундук з лутом, який відкривається півдня, замість бокса краще розставте декілька конусів з камня і сядьте в один з них. Коли підбіжить інший гравець до вас, а в більшості випадків такий гравець підбіжить, тільки в цьому випадку він буде трохи збитий з пантелику, так як не буде розуміти, під яким з конусів можете сидіти ви. Якщо ви починаєте файт і граєте від боксів, старайтесь не сидіти в одному боксі, особливо в випадках, коли ваш противник вас пушить. Відбудовуйте два бокса на випадок, якщо вам потрібно буде відійти, засейвитись, відхилитись чи, можливо, наоборот, швиденько заредачити і дати damage гравцю. Якщо у вас забирають стінку і ви розумієте, що зі своїм пінгом втримати її буде дуже важко, в такому випадку швидко повертайтесь спиною до тої стінки, яку у вас пробують забрати, і ставте рампу. Редагуйте трикутником стіну і перебігайте в інший бокс. Таким чином ви закриваєте спину і у вас буде час на те, щоб відійти в інший бокс. Наступне, що ви повинні вивчити, це як правильно будуватись, коли ви пушите інших гравців. Багато новачків, граючи агресивно в намаганні завікеїти когось, ставлять просто одну рампу і біжать на пролом. Але це досить велика така помилка, так як вас дуже легко зламати, навіть якщо ви будувались з заліза. Деякі гравці трохи більш продвинуті, пушать з рампою і стінкою. Це непогана тактика, в деяких випадках може спрацювати, але якщо ваш противник опиниться під вами, йому також буде дуже легко вас зламати. Правда, знову ж таки, все залежить від багатьох нюансів. У випадку агресивної гри, коли ви стараєтесь будуватись і агресивно пушити противника, старайтесь переключатись на залізо. Так вас буде набагато важче зламати, і, звісно, не забувайте ставити ще підлогу. Без підлоги вас скидають і ви ламаєте собі ноги. В ідеалі будуйте рампу, стіну і підлогу. Спочатку ставте рампу, потім підлогу і стінку. І в швидкому темпі потроху тренуйтесь прожимати кнопки. Спершу вчіться робити це дуже повільно. Через декілька спроб ви будете все робити як по маслу. Намагайтесь не тримати фокус надто високо. В такому випадку ви будете накривати себе завжди підлогою. Зараз в мене бінди трохи інші, але в ці стародавні часи я будувався рампа на G, стінка на Q, підлога на E. Зараз підлога на R і рампа на F. Ще один варіант, якщо ви хочете, щоб ворог як мінімум здивувався при виді вас, це якщо ви будете будувати в два ряди. Це, звісно, взагалі не практичний варіант і підійде, якщо ви граєте в тріо чи в сквадах, і це якась лайт-гра. Будувати в два ряда не так вже і складно, єдиним мінусом такого будування – це велика трата ресурсів. Так, ви тратите багато ресурсів, але це дає вам гарантію, що ви на голову довше протримаєтесь на ХГ, ніж ваші вороги.
Якщо ви будете будувати ще й з заліза, в такому випадку мало кому захочеться вас скидувати. Щоб будувати в два ряди, поставте дві рампи і станьте посередині, і далі поставте стінку. Переключаючись з рампи на стінку, ви повинні в швидкому темпі проставити дві стіни і зразу переключатись на рампу, щоб не закрити себе стіною. Насправді це не важко робити, декілька хвилин практики і у вас все почне виходити. Наступний варіант – це якщо ваш ворог виявився вище за вас, і ви хочете якось піднятись до нього і, так би мовити, дати йому пізд. Для цього ви повинні ставити рампу і закривати себе підлогою і конусом. Далі робити подвійний редакт конуса і підлоги. Ставте рампу, як тільки ви добігаєте до середини, і ставте зразу наступну рампу, пробігаючи половину рампи, ставте підлогу і конус. Редагуйте спочатку підлогу і потім конус. Завдяки такій будівлі ви закриваєте себе від ворога і не даєте йому закривати вас. Якщо, наприклад, ви не встигли закрити себе і вас закрив ваш ворог, ви будете сидіти в секунду в здивуванні, і тим часом ваш противник зможе дати вам урон, заредачивши свої будівлі. Але навіть якщо ваш противник закриє вас, ви можете зробити цей маленький лайфхак. Можете назвати це повернення дупою до гравця, ну або просто боковий вистриб на рампу з-під конуса. Це теж не важко робити. Тут головне ловити вчасно таймінги. Щоб правильно вистрибнути на свою рампу, ви повинні, пробігаючи десь на середині вашої рампи, вистрибнути наверх, поставити швидко під себе підлогу і зразу рампу. Для цього смикніть мишкою швидко вниз, клікніть на підлогу і рампу, і у вас все повинно вийти. Якщо, наприклад, ворог опинився прямо на вашому конусі, ви можете спочатку стрибнути на підлогу, пробігти пів метра, закрити себе рампою ззаду, встановити відразу рампу спереду і бігти будувати рампу і ззаду, і спереду, таким чином закриваючи себе ззаду. Потім швидко будуєте дев'яносто, оберт на сто вісімдесят градусів і вуаля, ви опинились над іншим гравцем. До речі, як будувати дев'яносто? дев'яносто – це найшвидший варіант будівництва вгору, якщо ви хочете відібрати у ворога хайграунд або просто швидко піднятись вверх. Юзайте цей старий класичний метод будівництва. Це найбільш ефективний метод будівництва, який кожен гравець в Фортнайті повинен вміти. Правильний дев'яносто виглядає так. Ви стаєте з лівого краю рампи, ставите стінку, потім біжите вгору, знову ставите стіну спереду, обертаєтесь, знову ставите стіну, потім підлогу та рампу. Я колись давно будував дев'яносто без підлоги, але підлога підкидає вас, і з неї ви будуєтесь набагато швидше. Тому не шкодуйте ресурсів і ставте підлогу під себе. Будувати дев'яносто можна різними способами. Можна просто бігти і швидко ставити будівлі, або стрибати. Мені більше подобається стрибати, і більшість людей будує саме так. Якщо ви вивчили, як будувати дев'яносто і тепер за десять секунд досягаєте небес, то ви також повинні вчитись швидко спускатись з цих небес. Наступний момент – як спуститись з ХГ. Якщо ви опинились занадто високо і вам швидко потрібно спуститись вниз, ставте підлогу І стрибайте вниз, тримаючи стінку. Спускаючись на дві стінки вниз, відразу ставте рампу. Якщо ви будете спускатись на три стінки та ставити рампу, ви завжди будете отримувати damage. А якщо будете ставити підлогу, демеджу не буде. Але цей метод набагато повільніший, і ви не зможете спуститись так швидко, якби ви використовували рампу. Спускайтесь завжди на дві будівлі і ставте рампу. Якщо ви хочете дуже швидко спуститись, вам треба швидко обертатись на сто вісімдесят градусів, як тільки ви проставили рампу. Таким чином ви спуститесь дуже швидко. Наступний тип будівництва – це як будуватись в леті та економити ресурси. Якщо ви ротейтитесь по краю зони і зона вже рухається, будуйтесь не боксом, а трикутником. Рампа, стіна та підлога. Таким чином ви заощадите ресурси і швидше зможете ротейтитись в наступну зону. Якщо справа нікого немає, ви можете навіть не ставити стінку і просто будувати підлогу та рампу. І не забувайте, звісно, закривати спину. Щоб побудувати цей трикутник, вам потрібно спочатку поставити підлогу, потім закрити себе рампою і відразу ставити стінку. В швидкому темпі, повертаючи мишкою направо вниз, ставте підлогу, рампу і стіну. У момент такого будівництва, якщо зона вас не тисне, ви можете редачити рампу та подивитись через неї, чи немає, наприклад, поруч інших гравців, які біжать розслаблено і не закриваються. Таким чином ви зможете відредагувати рампу і трохи постріляти по гравцям, які відкрито бігають. Якщо ви додивились до цього моменту, ставте лайк, якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь на канал і, звісно, не забувайте про мій тег автора LITNIY. Вводьте його в магазині Фортнайту. Я отримую п'ять доларів з кожних потрачених десять тисяч вебаксів з моїм тегом. З вас Epic Games додаткових грошей, вебаксів не забирає.